Ти знаєш, коли відкриття сезону в Буковелі, братан?
Я знаю, коли відкрити.
Не кажи, не кажи, не кажи, не кажи, не кажи. Добре, не кажи людям, коли відкриття сезону.
Добре.
Для того, щоб дізнатися, коли відкриття сезону в Буковелі, людям треба обов'язково подивитися це відео. І якщо ви, друзі, подивитесь це відео до кінця, ви будете знати, коли відкриття сезону, які траси потенційно можуть відкритися вже на відкритті сезону. Адже ви ж розумієте, що багато трас не буде відкритих. Як, до речі, думаєш, ця траса буде відкрита? Ось двойка червона і два С траса.
Два С та два А ні.
Це твоя думочка, все, погнали.
Суб'єктивна моя думка.
<laughs> Все.
Чисто моя.
Все, погнали дивитись і далі. Бачимо зараз ми другу трасу, вершина траси номер два А, точніше низина вже, а там далечині вершина, да, і що на ній? На ній снігу реально мало, люди ходять, гуляють собі. Тут, до речі, багато людей зараз гуляє. А, бо немає чим займатися, як то кажеться, не на лижах катаються, то так походять. Траса номер два С, ну на ній снігу так нормальненько на фоні, якщо порівнювати із трасою, наприклад, номер сім, і туди переїзд до п'ятого підйомничку. Значить, сама траса номер два А, зараз по ній йдемо, тут уже більше снігу стало. Такий слойчик, нормальненький запасик, але треба підсипати. До дванадцятого числа все мають підсипати. Нова атракція в Буковелі, траса номер два А. Тут, коротше, всі катосять, всі катаються. Я теж кажу, давай лягаємо зараз на спину, куртки собі натягнули куртки, ти погнали.
Що, головою вниз чи що?
Та ні, на спині тако вниз можеш з'їхати, диви, тут воно як слизько. Ого, пішов, тут розкатали фест. Зараз ще якийсь бугільок тут поставити, ти можна було б все возити. Файно, багато народу просто в Буковелі, як бачите звідси, да? І людям треба чимось зайнятися, то вже собі попридумовували. Хто як може креативити. Далі вже трохи нижче біля підйомничку тут, що тут? Тут народу є трохи. Гуляють люди, вон до, до підйомничку навіть черга стоїть маленького двохмісного, можливо, ще ж і запуститься цей чотирьохмісний, щоб люди пошвидше виїжджали на вершину гори Буковель. Ой, снігу тут ратрак скільки нагорнув, дивіться, який слой файний. Тут уже можеш на лижах вже спускатися, нормальний такий файний слой вже стоїть у всі сторони. І ну і друга траса, ще звідси поглянемо на неї. Фух, сьома траса, народ, йдемо по сьомій трасі, і тут та сама двіжуха, всі з'їжджають.
Та тут підстопна траса прогресує.
Ти знаєш, що, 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 що треба робити, коли людина йде вгору і сніг слизький?
Кидати якоря?
<laughs> Та ладно, шуткую. Коротше, друзі, сьома траса, снігу. Як снігу, пацани, думаєте, для сезону?
Твердо, нормально, але ще треба.
Та диви, як вузько. Фух.
Там не буду їздити.
Щось я сів втомив трохи, диви, диви, ондо, люди тут все возять, там все возять на горі. Фест вообще файно, ні?
Ну.
Люди відпочивають. Тільки що в центрі поки стояв, чоловік десять підійшло до мене, спитало, коли відкриття сезону. Та й цей.
Офіційна дата відкриття курорту в кінці відео.
В кінці відео. <laughs> Друзі, але сьома траса на відкриття сезону, я думаю, не буде. Я думаю, що тут ще маловато снігу на ній, якщо чесно. А, та ви вже самі бачите, бо сьому трасу запуститься одразу багато початківців, вони її розгребуть до землі.
А особливо тут.
Особливо тут, да, в цьому місці, це фест.
Тут калюжа весь час така.
Хоча, диви, зараз ставлять ще там додаткових снігових систем тут. В три ствола працюють і все чотенько, я думаю, як варіант.
Супер.
Я спеціально підійшов сюди до цього переїзду на чотирнадцяту трасу. Тут реально народ, дивіться, накидали трохи снігу, да, але сама сімерка, от звідси чітко видно, вона є вузькою.
І щоб докидати до дванадцятого числа, то, блін, ну тут маловато снігу. Треба більше снігу. Думаю, що вона на вихідні може вже стартане. А тут дванадцятого числа, думаю, що вона не стартане. Чекайте, це що виходить? Я вже вам сказав, коли відкриття сезону Буковель? Та, народ, дванадцятого числа відкриття сезону. В цьому відео я зараз ще покажу вам пару трас, щоб ви побачили, який загальний їх стан і який потенціал відкриття ще їх. Тому що найосновніше, що сезон то відкриється, окей, дату ви вже знаєте з мого інстаграму, тіктоку. Але що саме буде працювати, я показую. Ви робите свої висновки. Та й будете все видіти та й знати, як то кажеться в народі. Не можу я пропустити чотирнадцятий підйомник, треба його показати, адже це одна з тих спірних трас, на яку хтось каже, що відкриють, хтось каже, що не відкриють її, що тут мало снігу. Ну, в принципі, на підході до підйомничку снігу таки достатньо. А біля самого підйомника та й на трасі, зараз з вами так коротко також глянемо. Подивимося, скільки його в цих краях. Бачите, під'їзд до самого підйомника файно. Є такий гарний слой. Йдемо на трасу. І так, стою зараз вже з боку чотирнадцятого підйомничку біля першої снігової системки. Дивіться, на якій купі я стою, на якому кучугурові. І збоку ще один є такий кучугур снігу, велика така купа, да? Але далі, далі пусто. Пусто, пусто, пусто. І біля снігових систем туди вище, там також майже пусто. Тому чотирнадцята траса такий сильний, інтенсивний аутсайдер. Тому на її відкриття розраховувати, ну та це таке щось, мені здається. Ні, мені здається, що вона не буде ще працювати. Її треба тут сипати та й сипати. Навіть якщо збільшити кількість снігових систем тут, та ні. Думаю, що її треба ще сипати та й сипати. Ну а які ж тоді траси будуть працювати на відкритті сезону? Дивіться, ми оглянули в інстаграмі та тіктокові ще більше трас, ніж на ютубові тут, да, і побачили, що, наприклад, на трасі один С є багато снігу, особливо наверху її. Да? На трасі два С реально є багато снігу. Траса п'ять А також багато снігу, п'ять Б також багато снігу. Траса номер сімнадцять, вона там поєднується з п'ять Б, хто знає вгорі. А дванадцята траса. На цих трасах є реально багато снігу. Тому першими відкриються, я думаю, це траса два С, це п'ята траса, це дванадцята траса. Це ці траси, які станом на сьогодні вже виглядають готовими такими до відкриття майже, ще чуть підсипать та й все. Траса номер чотирнадцять показав, вона така аутсайдерна. Сімка трошки краще чотирнадцятої, але також на неї ще надіятися, думаю, це дуже оптимістично. Тому, друзі, я вам показав всю е, цікаву інформацію, яка вам необхідна для того, щоб знати про відкриття сезону. Ви обов'язково підтримуйте своїми коментарями, переглядайте посилання під цим відео на наш найкращий прокат квадроциклів з найкращими в регіоні маршрутами. А український бренд Velvet, наші крутющі масочки. До речі, відеоогляд на маски, як вибрати маску, закинув. Там дуже цікаву інформацію розказав на ютубчик Velvet. І будете знати все про відкриття сезону на нашій сторіночці. Погнали далі.